Cześć! Мене звати Олена, і я вітаю вас на каналі OnPolish, і сьогодні ми з вами поговоримо про книги. Будемо говорити про книги для рівня А один, для тих, хто зараз навчається на рівні А один або навіть має вже рівень А один, і про книги, які пасують на саме тому рівні польської мови, які можна почитати. Читання насправді дуже класна штука, вона дуже класно розвиває ваше мовлення, дуже гарно ви збираєте з, саме з читання лексику, і теж, як би воно дивно не звучало, але покращуєте значно свою граматику, тому що вас мо-, ваш мозок, е, без вашої участі свідомої часто він просто фіксує закінчення, так, різноманітні, ви-, орфографія теж покращується, бо теж він звертає увагу, як яке слово пишеться, все це запам'ятовується підсвідомо, і вам там значно легше потім, е, власне, писати, значно краще ви будете говорити, хоч, е, начебто ми і не говоримо, коли читаємо, але насправді, коли ми тільки починаємо читати, е, то якоюсь іноземною мовою, так, е, то ми промовляємо слова, навіть коли ми цього не розуміємо. Все рівно в голові ці слова ви чуєте, так? І, відповідно, вони промовляються. Але насправді на, для початківців дуже навіть корисно читати вголос. Хоча би там, я не говорю весь час, але хоча би там півсторіночки в день прочитати вголос, це дуже-дуже класно для вашого мовного апарату і для розвитку, е, вашого мовлення. Тому читати максимально корисно, дуже сильно збагачує лексику, значно краще, ніж, е, прослуховування, наприклад, фільмів, музики і так далі. Дуже рекомендую. Сьогодні говоримо про книги для рівня А один. Одразу попереджаю, що книги в основному будуть, е, з дитячої полички, з дитячої літератури. Чому? Тому що коли ми знаходимося на цьому рівні А один, тобто це ще геть початківці, нам потрібні прості речення, прості слова, так, щоб не бігти за кожним словом до словника чи гугла. Інакше вам просто перехочеться читати буквально з першого чи з другого разу, коли вам доводиться гуглити кожне слово. Суть в тому, щоб ви цього не робили. І в зв'язку з тим, що польська схожа до української, якщо ви, е, знаєте, як читати ті чи інші літери, то більшість слів для вас будуть зрозумілими. Там проста структура речень, речення зазвичай короткі. Лексика, м, в тих книгах, що я буду рекомендувати, вона буде корисною. Так, а, ми не будемо говорити про якихось відьом і чогось такого, хоча це теж буде траплятися, але в основному це буде така якась побутова література, де побутові діалоги. Тому структура оцих простих речень, так як насправді ми говоримо кожного дня в житті, а вона буде для нас, е, максимально потрібною, максимально корисною, і читання буде приносити і користь, і задоволення. Почнемо з Кіча Коча. Кіча Коча – максимально дитяча література, це, е, серія книжечок про маленьку кицю, яка вчиться щоденних, е, якихось речей. Тобто вона йде в садок, вона вивчає якісь різноманітні правила, вона про дружбу, про поїздку, ось тут такі типові діалоги. Е, але максимально побутова лексика, е, кожна історія і тема, е, то базова лексика на наш щодень.
Відповідно, дуже-дуже корисно, дуже рекомендую починати саме з цієї книжки. Бася – це вже про живу дівчинку книжка, про живу людину. Історія, власне, про дівчинку, яку звати Бася, про її життя, про сім'ю, про школу, про якісь маленькі пригоди. Мова достатньо проста, повторюються різноманітні конструкції, так, відповідно, буде легше читати, навіть якщо щось не зрозуміле і десь довелося полізти до словника. Тут теж важливо, щоб ви не гуглили кожне незрозуміле слово. Якщо ви зрозуміли суть речення, то не варто, бо дійсно відбиває бажання до читання. Якісь теплі побутові ситуації, так, тому я думаю, що буде не тільки корисно, а ще й цікаво в даному випадку точно. Трішки важча книжка, але дуже цікава, детектив-позитивка. Сама назва вже про щось говорить, ні? Це якісь короткі детективні історії, загадки з розв'язками в кінці. Дитяча теж книжка, тексти, тренуючи теж і вашу логіку трішки, так цікаво насправді подумати, вгадали ми чи ні. Часом буває насправді дуже неочікувано. Ну і теж якісь досить прості конструкції, досить проста лекці... лексика, чітка, зрозуміла польська. Звичайно, це не кіча-коча, але теж досить зрозуміла польська. Якщо у вас А один, то дуже рекомендую придивитися. Кайко і Кокош – це комікси, тобто це історія в коміксах, якісь пригоди, так, у форматі, власне, коміксів. Ця візуальна складова, вона насправді дуже сильно допомагає, підсилює, тому що ми бачимо все, що намальовано, так, тобто сюжет нам і так буде зрозумілий. Якщо ви не любите багато читати, але хотіли би спробувати почитати польською, то комікси – це саме те, зокрема ось цей, тому що польська там, ну, достатньо проста, це дитячий комікс, комікси бувають і для дорослих. Тому, відповідно, має бути і цікаво, і корисно, і якщо не любите багато читати, то це саме для вас. Загалом рекомендую том, бо там їх декілька, «Школа латання». Думаю, сподобається. Міколаєк – це такі кумедні шкільні історії, насправді дуже цікаві, дуже веселі, побутова, знову ж таки, польська, дуже багато діалогів, тому, відповідно, буде легко читатися і, ну, відповідно, буде корисно. Можна читати уривками по дві-три сторінки, бо там досить такі більш об'ємні історії, тому теж дуже, дуже непоганий варіант. Dziennik Cwaniaczka і попередня книга, і ця книга – це вже не польських авторів, це перекладена література. Перекладена зазвичай читається трішки важче, ніж е, те, яке написане, ну, живою звичайною мовою, так, в оригіналі. Е, але е, ну, все рівно е, ці книги будуть цікавими і вони достатньо прості. Е, зокрема, ця, вона вже більше пасує на такому, на межі А один, А два, так, але можна пробувати з А один її брати. Це щоденник з малюнками і простими якимось репліками. Книга насправді дуже популярна серед підлітків. Багато різноманітних ситуацій зі школи, з дому, дуже зручно читається і насправді дуже цікаво. Місь Паттінгтон, думаю, що ви знаєте про медведика Паттінгтона, правда?
Ця книга теж більше підходить вже коли у вас є такий впевнений А один. Це такі добрі історії про ведмедика. Якщо не бачили фільмів, то дуже рекомендую теж подивитися. Ну, але і книга насправді теж цікава. Про ведмедика, який потрапляє в родину Браунів. Це казка, звичайно, що. Але це такий фільм з елементами мультфільму, щось на кшталт того, так? Якщо ми говоримо про фільм, ну, так, то в книжці це казка. Короткі сцени з якимось повторюваною лексикою постійно, дуже милий, мила історія, дуже повчальна історія про дружбу, про сім'ю. Актуальна в наш час, мені здається. Рекомендую. Mały książę, Маленький принц. Я думаю, що всі знають цю історію. Це класика з дуже короткими історіями. Для А один підходить, але треба читати повільно, по одній-дві сторінці, ну, тому що там не така проста лексика, як, наприклад, там в Баші чи в Кічі-Кочі. Відповідно, трішечки повільніше читаємо. Бажано теж звертайте увагу на видавництво, так, якщо ви берете книгу в паперовому вигляді, то краще дивіться, щоб це було сучасне якесь видання, наприклад, не з блошиного ринку, так, тому що часто там ем, інший переклад, він важче читається. Вибирайте сучасніші видавництва. Niesamowite przygody dziesięciu skarpetek. І так, ви правильно зрозуміли, божевільні пригоди десяти шкарпеток. <laughs> Насправді дуже класні історії, смішні історії. Це окремі веселі оповідання про шкарпетки, які втекли. Казка, дитяча казка, але дуже повчальні історії. Побутова лексика, знову ж таки, легко читається завдяки тому, що оповідання короткі, кожне автономне. Можна собі зробити план там на тиждень, на місяць і це читати. Oto jest Kasia. Це, знову ж таки, польська вже книга, як і попередня. Це повість про дівчинку і про появу в її житті маленької сестрички. Якщо у вас є малі діти, я думаю, що для вас буде корисне. Ну і теж для дітей, я думаю, що максимально корисне. А якщо в них з'являється братик чи сестричка, тим паче. Проста мова, побутова лексика, шкільна лексика, якісь сімейні сюжети, цікаво, особливо в певних ситуаціях, дуже корисно з погляду польської. Legendy polskie, і так, це можна читати на рівні А один, але увага, тільки в якихось спрощених, бо легенди можуть бути, ну, як міфи там грецькі теж, так, тобто можуть бути якісь там прям серйозні, а можуть бути в спрощених дитячих якихось варіантах, і це той варіант. Legendy polskie, наприклад, в виданні «Czytam sobie» дуже класно, тому що великі літери, короткі якісь легенди підібрані, так, скорочені варіанти, ну і теж там є словнички. Тому дуже рекомендую, якщо цікавитеся легендами або теж плануєте здавати, наприклад, на карту поляка, чи просто хочете познайомитися з польською культурою, перше знайомство, так, то дуже класний варіант. Сподіваюся, відео було для вас корисним. Якщо маєте ще свої вподобайки саме на цьому рівні, так, А один, то дуже-дуже буду вдячна, якщо напишете їх, я думаю, як і всі решта глядачів, якщо напишете їх в коментарях, для себе теж, можливо, підберу щось цікаве. У мене, звичайно, не А один, але для моїх студентів завжди цікаво дізнаватися якісь а, нові книги. Та й для мене, зрештою, теж, чому мені.
А якщо хочете інші рівні, то, будь ласка, теж залишайте коментарі, ставте лайки, і я зніму підбірки ще для наступних рівнів. А один був, буде А два, Б один, але, ну, якщо лише ви того захочете, <laughs> бо ж для кого я знімаю? Та для вас. Тому залишайте, будь ласка, лайки та коментарі, втретє кажу. Дякую вам дуже, що додивилися до кінця. Приємного вам читання. Якщо ще якісь питання залишились, то теж чекаю в коментарях. До зустрічі в наступному відео.